Добрий день, шановні члени журі! Сьогодні я, Рак Маргарита, учениця 7 Б класу Козелецького ліцею №1, хочу представити вам свій проєкт з історії «Архітектурна спадщина Розумовських». Основною причиною, чому я обрала саме цю тему, є те, що я проживаю саме в Козелецькому районі і мало не щодня бачу ці величні пам'ятки історії, про які зараз мало хто згадує. Козелець – це невелике місто біля витоків річки Остер, яка раніше вважалася центром козацької слави. Вже всередині 17 століття Козелець отримав магдебурзьке право, а пізніше став містом Київського полку під час гетьманської України. Також Козелець тісно пов'язаний з історією родини Розумовських. Факт про те, що російська цариця Єлизавета І взяла собі за чоловіка простого чернігівця, уродженця козацької родини Розумів Олексія, загальновідомий. Але мало хто знає, що фаворит переконав царицю перед вінчанням з'їздити на оглядини до його матері Наталії на Чернігівщину, у сучасну Козелецьку громаду. У палаці Дараганів і відбулася історична зустріч. На околиці Козельця, в межах колишнього села Покорщина, збереглася садиба полковника Юхима Дарагана, чоловіка Віри Розумовської. Садибу побудовано в другій половині XVIII століття. Ліворуч від будинку зберігається каретний сарай, прикрашений різьбленням. Унікальною будівлею садиби Дараганів є кам'яниця. Свого часу тут був арсенал Дараганів, потім льох. В радянські часи кам'яницю перетворили на типову колгоспну комору, а зараз вона стоїть пусткою і потихеньку руйнується. Будинок, який ви бачите, насправді має вражаючу історію. Йому понад 250 років. І це, насправді, одна з таких споруд, яких в Україні більше немає, тому що ця садиба пов'язана з часами Гетьманщини. Нині вона в жахливому стані. Неможливо усвідомити, як ми самі можемо довести наші українські пам'ятки до такого стану. Будинок перебудував у нормальному стані ще до часів незалежності. Ще у 1989 році тут було більш-менш нормально. Нині ж здається, що будь-якої миті споруда може завалитися. Собор Різдва Богородиці був збудований у Козельці в 1752-1763 роках за ініціативою графині Наталії Розумовської, матері останнього гетьмана війська Запорізького Кирила Розумовського та чоловіка російської імператриці Єлизавети Петрівни та Олексія Розумовського. Храм виконали в стилі українського бароко архітектори Андрій Квасов, автор проєкту, та Іван Григорович Барський у 1766-1770 роках. За проєктом Андрія Квасова побудували чотириярусну дзвіницю. Собор двоповерховий. На першому поверсі розташовується усипальниця Розумовських, де в 1762 році поховали Наталію Розумовську, а на другому розміщується сам собор.
Собор Різдва Богородиці має статус пам'ятки архітектури національного значення та, безперечно, є одним із найкращих прикладів архітектури України. Це неймовірна будівля, яку створювали справжні майстри свого часу. Будинок полкової канцелярії. Пам'ятка цивільної архітектури XVIII століття у місті Козельці. Одна із двох збережених адміністративних будівель канцелярій козацьких полків. Будівля споруджена в 1756-1765 роках на замовлення полковника Київського козацького полку Юхимида Дарагана за проєктом і під керівництвом архітектора Квасова. Під час Другої світової війни пам'ятку пошкоджено. У 1958 році проведено капітальний ремонт, після чого передано Центральній районній дитячій бібліотеці. Трьохсвятительська церква в селі Лемеші. Кам'яна церква збудована у 1755 році Олексієм Розумовським над могилою його батька Григорія Розума. У храмі є ікона трьох святителів, подарована нащадкам Розумовських, які приїжджали на свою історичну батьківщину. Нині діючий православний храм. Земська школа у Лемешах. Будівля земської початкової школи побудована в 1909-1910 роках. Кошти на її спорудження надав нащадок Розумовських. Під час відвідування Лемешів в 1908 році він замовив проект будівлі архітекторові Якубовичу, який спланував її в формах українського модерну. Висновок. Наразі ситуація в країні не сприяє збереженню архітектурних пам'яток. Чимало з них занепадають та руйнуються, інші підтримуються коштом небайдужих жителів. Але все ж таки всі ми маємо пам'ятати про своє походження і всіма силами зберегти його для нащадків. Дякую за увагу!